Вітаю вас, глядачі мого каналу. У нас вже місяць ідуть сильні дощі і холодно. 2 дні було більш-менш тепло. Я збігала в ліс, трохи грибів є, думала сьогодні ще піти, але такий вітер, геть і дерева ламає, геть і знову дощ, і знову дощ іде. Вже мій оператор з-за кордону вернулась. Ось трохи зі мною побуде, а там побачимо, як діло піде далі, бо кожен раз ці угрози, ядерні угрози, да, ці наступи, не наступи, мобілізації, постійно нерви, нерви, нерви. Не знаєш, що завтрашній день, що планувати неможливо, неможливо планувати своє життя. Навіть на день вперед неможливо планувати. Ну, я хотіла вам розказати, як хто зі мною вже давно знає, як ми цю пристройку строїли, як я раділа, що в мене є кухня, вона дуже виручила, коли початок війни був, до мене приїхало багато людей, і маленька дівчинка була. Ось, але ж виявилось дуже великий недолік, дуже великий. Ось тут в ванні, я ж цього не знала всього, я ж не знала, я ж не строїтель, я не розумію. А людина взяла оце гіпсокартон. Людина взяла, поклала на гіпсокартон плитку, плитку. Тут на пол, ось тут на пол. Як бачите, пол ось весь, піднеси поближче, да, щоб було видно. Ось пол весь повздувався, плитка вся ось потріскалася. Ось тут дири такі, ось. І як можна було, строїтель, як можна було це робити? Десь цемент то повздувалося, там геть зовсім повідходило це все, зовсім повідходило. Ми спочатку думали перекласти плитку, самі вже думали перекласти на пол плитку. Але чоловіку вже на роботі потім сказали, що таке не робиться без гідроізоляції, наклеєна плитка на цей гіпсокартон. І неможливо все, митися не можна. Ну добре літо було. Ми милися влітку. У нас баня є, сауна є, там душ є, там милися, але вже холодно дуже. І ось знову затрати, такі затрати, прийшлось купляти душовий бокс, щоб ніде нічого не капало, не тікло, ніде нічого не просачувалось, бо Ми спочатку не розуміли, а я дивлюся на вулиці, оця стінка геть вся мокра була. Внизу геть вся мокра була. І ось отут я вже прийшла сюди, я бачу, що там гіпсокартон мокрий почав вже цвісти. І тоді вже тільки чоловік став розпитувати, що до чого. Йому вже стали розказувати, що так ніхто не робить, треба гідроізоляцію класти. Треба взагалі на гіпсокартон, треба штукатурити цей блок, як там він, газоблок цей штукатурити чи там кирпич накладувати. Ну що ж, треба було це робити. Ну, оце такі майстри. Как чужими руками тільки жар хорошо загрібати. Є така пословиця, приказка. І ось що маємо, що маємо. Ну, дякувати Богу, все гроші коштує, причому не маленькі гроші. А зараз такий час дуже тяжкий. Ну, раз я тут живу, то потрібно це робити. Ну, такі справи. І ми боїмося, що там зверху він клав такі здорові доски на кришу. Йому чоловік каже, нащо такі? Мені сказали, що такі треба. Ну дуже ось такі, тяжкі. І ми вже дивимося, що ця пристройка, ну це зрозуміло, що вона осадку дає, але ж ми зрозуміли, що вона трохи сідає. Двері почали не закриватися. Ось чоловік почав усе тут все щісувати, тому що такий якийсь перекос пішов. Ну це, ну, зрозуміло, що воно сідає. Але ж я не знаю навіть, як це так. Ну, бачите, вікна всі досі, досі в скотчі. Бо щоб трохи себе обезпечити якось від удару, від хвилі. Буде чи не буде, ну треба таке зробити. Ну, ось такі новини. Ось такі новини, в общем, не дуже приємні. Ми коли зрозуміли, як він так похабно зробив, то відчуття погане після всього цього. Так, вроді, і чистенько, і то сьо, ну, ти ж майстер, ти ж повинен знати. Ну, добре, пішли далі. Ой, погода, звісно, но треба вже знімати буряки кормові, треба знімати капусту, мабуть. Початок жовтня. Ну, дивіться, що робиться. Геть все повтрушувала.
І зараз вже трусить те, що було, і те, що не було. Ось ця яблунька, воно скільки яблук. Це поросятам, а в селі зараз ніхто не тримає поросят. Ніхто. Дуже дорогі корма і поросят ніхто не тримає. Ну, на городі залишився перець трошки. Хочу нафарширувати чи наморозити. І капуста, все. Ну і тут бурячок. Два рядочки. Я це вже показувала. І треба піти горіхи позбирати, бо дуже, дуже сильний вітер і позбивав геть все дерево з горіхами. О, що робиться? Все, що робиться, Господи, хай Бог милує. Хоч би світло не пропало. Саме головне, щоб світло не пропало. Птичий двор, пташиний двір. Пташиний двір. Я ще не дуже таки розмовляю українською. Буває, забуваю слова. Пташиний двір як пташиний двір. Дякувати Богу, поки ще всі живі. А там хто його знає, як воно буде. О, біжуть, біжуть, ще рано їсти. Рано їсти, рано. Ці трохи стали, але ж дуже погано ростуть. Ці якісь притрушені якісь, ну карлики. Я не розумію. Я не розумію, з чим це пов'язано, що вони такі маленькі. І їдять, і даю їм премікс, і що тільки не даю. А кури не несуться. Вже місяць, за місяць одне яйце, 7 курок, і за місяць одне яйце. Ну, я не знаю, вони вже переліняли. І щось перемкнуло. Кошка знайшла собі місце, де їй спати. То вона ніяк не могла знайти собі місце. Тепер, як понаносили цю люцерку, то вона... Я дивлюсь, там якесь кубло, не можу зрозуміти, звідки воно. Думала, може там кури несуться. Це ж полізла. А їй бачу, там вона собі красотуля зробила ліжко. Ну, хай там вже, їй там подобається, хай там вже буде.
Що ми почали робити, дуже важливо, це вже дрова заготовлювати на зиму, бо, як каже наше керівництво країни, зима буде дуже тяжка. Можливо, не буде ні світла, ні газу, нічого. Дрова. Дрова є, але готувати <laughs> нема на чому. Но тепло є. Буде тепло. Все почали сюди. Вирішили складати дрова сюди, де були бройлери. Я почистила, тому що там у нас зайнято все брикетами. Я якось показувала, що ми купили 2 тонни брикетів. Тому вирішили вже заготовлювати дрова. Вчора чоловік наколов дровоколом. Хто дивився мої відео, знає, що в нас є дровокол роки два назад ми купили його. Дякувати Богу. Купили його і тепер оце ми починаємо. Треба різати і треба колоти дрова. Хто знає, скільки нам, ніхто не знає, яка буде зима, чи буде зима, чи не буде, буде життя, чи не буде, але готуватися треба.
Си.
У нас ще залишились качки. 9 штук качків. Одно здохло, то що на лапи дуже сильно падало, воно таки здохло. Воно таки здохло. Воно, бачите, скільки яблук, і вітер геть всі обтрушує. У цьому році якісь маленькі. В тому році дуже гарні були яблуня. Це зимні яблука. А ось чим ми зараз займемося, таке, та, мабуть, будемо збирати горіхи. Ось тут все усипано горіхами. Ось дуже багато їх. Вони не дуже великі, ці горіхи, але їх треба десь сушити. А дощі кожен день, їх треба десь сушити, ці горіхи. Так що це потрібно робити. І, мабуть, ось ось наступає на горіхи. І, мабуть, ми цим і займемося. Дякую за просмотр мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде. Побачимось.